Ваше зцілення від всіх недугів та хвороб, як і ваше спасіння, це обітниця завіту в Ісусі Христі, яку ви приймаєте вірою. Дізнайтесь, чому зцілення є частиною Євангелія Ісуса для вас у вашому завіті зцілення. Воля ваша на ваше зцілення в обітницях зцілення. Ви можете самі через місця Писання про зцілення досліджувати Слово Боже стосовно того, як приймати зцілення і вкладати їх у своє серце. Щодня приймайте Слово Боже як ліки і приймайте зцілення, за яке Ісус заплатив на хресті. Коли ви зрозумієте, що Ісус заплатив за все прокляття, ви зможете користуватись своїм правом по завіту, щоб ходити у Його перемозі. Так само, як ви вирішили прийняти Ісуса як Спасителя, ви можете вирішити прийняти Його як Цілителя і жити в божественному здоров'ї все своє життя.
Ви народжені згори віруючі і впевнено знайте, що воля Божа у тому, щоб ви були зцілені. Це частина вашого завіту з Богом.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Broadcast. Father, thank you so much today.
Отче, дякуємо тобі.
Yesterday we came to that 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 wonderful place again in your in your books that we have an everlasting covenant with you.
Вчора ми знову прийшли до того чудового місця в твоїх книгах, де говориться про те, що у нас є з тобою вічний завіт.
You're a covenant-making, covenant-keeping God.
Ти Бог, який складає і виконує завіти.
You're honest and your word is good.
Ти чесний, і на твоє слово можна покластися.
And we thank you.
І ми дякуємо тобі.
And we are we are rapidly becoming like Abraham, where we are fully persuaded because of your blood.
Ми швидко стаємо подібними до Авраама, будучи цілком впевнені завдяки твоїй крові, цілком впевнені. І ми не відступаємо ні перед дьяволом, ні перед його ділами.
Fully persuaded. We don't back down. The devil or any of his works in Jesus'
В ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Join me again in welcoming
Привітайте разом зі мною професора Стівенса на нашій передачі.
Дякую. Дякую.
Thank you, Lord Jesus.
Це честь.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Hallelujah.
Амінь.
Алілуя.
Let's read Ephesians once again here.
Давайте ще раз прочитаємо послання до Ефесян.
Chapter two.
Другий розділ послання до Ефесян.
Wherefore remember you being in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hand.
Тож пам'ятайте, що ви колись язичники за тілом, яких називали необрізаними ті, що обрізані плотським обрізанням, яке здійснюється руками, що ви були тоді без Христа.
At that time you were without Christ.
Ви були без помазаного.
Mm-hmm. You were without the anointed one.
Ви були без Його помазання.
You were without his anointed.
Ви були відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, не мали надії і були без Бога у світі.
You were an alien from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God mm. in
Завіти обітниці стали релігіями. Однак справжній завіт – це надія, яка переходить від релігії до реальності. Слава Богу!
Амінь. Амінь. Я щойно дещо помітив. Скільки разів і на скількох передачах ми читали ось цей вірш. Ви були без Христа, відчужені від громади ізраїльської. Ви були без Месії. У вас не було завіту з Месією, як у нас.
Так.
Але були люди, яким було дозволено жити у ізраїльській громаді і які не були євреями.
Так.
І вони отримали надлишок благословення через те, де знаходились. Але у вас не було навіть цього, говорить Павло. Ви навіть не були частиною громади ізраїльської, були чужими всім завітам. Ви навіть гадки не мали, що вони існують.
Сирофінікиянка.
Абсолютно вірно.
Ісус. Проте вона сказала йому, вона сказала йому слова завіту.
Так, вірно.
І це привернуло його увагу. Вона назвала його сином Давида. Вона назвала його Месією. І вона сказала: «Прояви до мене хесед,
Так.
що є завітом вічної Божої милості». Давид робив великий наголос на хесед і Божий завіт.
Він розумів це краще, ніж будь-хто інший.
Так, краще за інших.
Він робив такі речі, за які його мали б вбити.
Так.
Але він швидко каявся і швидко повертався за милістю. А ще він, він шанував. Це те, що відрізняло Давида. Він не зачепив Саула.
Так.
Незважаючи на те, що він був помазаний на царство, а Саул був усунутий. Саул був усунутий, але Давид цього не зробив.
Він просто не зробив це.
Так.
Він чоловік за серцем Божим. І що ще приємне Божому серцю? Реальність завіту. Тобто, коли ви знаєте, що ви знаєте, що ви знаєте, що ви маєте цей завіт. Хвала Богу. Відкриймо послання до римлян і прочитаємо дещо про Авраама в дев'ятнадцятому вірші четвертого розділу
Of um, Romans, verse nineteen,
послання до римлян. І не ослабнувши в вірі,
in faith,
він не вважав тіло своє майже столітнього вже омертвілим,
about a hundred years old, neither yet
і утробу Сарину омертвілою.
he staggered
Він не захитався в обітниці Божій.
Ось воно.
Він не захитався в цьому завіті.
It was, it was
Це був завіт в його власній крові.
well, in any way
Тому він ніяк не міг в ньому захитатися невір'ям.
through unbelief,
А перебував твердим в вірі, віддавши славу Богові і будучи цілком впевнений. Ось що стається, коли людина розвиває менталітет кровного завіту.
person covenant-minded
Бо тоді ви можете сісти з Ісусом.
you can, you
Ви можете сісти зі своїм небесним Отцем і сказати: «Послухай, Отче,
with your heavenly Father.
There's a lot I don't know about this.
Я багато про це не знаю.
You know everything about it.
Ти знаєш все.
But I have access to it because you and I are in covenant.
Але я маю доступ до цього, бо ми з тобою в завіті.
He started bringing up that hundred twenty year lifespan in, in Genesis six three.
Бог в книзі Буття шість три почав говорити про тривалість життя сто двадцять років.
And, uh, then, and then uh, through Keith Moore's teachings uh, I, and through the footnotes Amplified, that
І потім, завдяки вченню Кейта Мура, а також завдяки посиланням в розширеному перекладі Біблії, я дізнався, що сімдесят, а при силах вісімдесят років
uh, three score and ten, four score was strength.
це ніколи не було його обітницею.
Never was his promise.
Це ніколи не було Божою обітницею.
That was a curse.
Це було прокляття.
It was a curse.
Прокляття.
God said a hundred twenty.
Бог сказав сто двадцять років.
So I really didn't want to do
Насправді я не дуже хотів це робити.
that at, at, at first.
На початку.
Так.
But he just a little bit at a time kept talking to me about it, kept talking to me about it.
Але Бог поступово продовжував говорити зі мною про це, а я продовжував досліджувати це.
I kept studying it. I kept looking at it.
Я продовжував розглядати це.
And then he said,
І потім Бог сказав:
you don't have to do it.
тобі не обов'язково це робити. І я не стверджую, що я почув його фізичний голос,
Not only but in here.
У дусі.
але я почув його ось тут.
When you develop that,
І коли ви розвиваєте,
Так, сер.
when you over if you listen, you can develop it and trust
якщо ви будете слухняні, то ви зможете розвинути це і довіряти цьому, якщо те, що ви почуєте, узгоджується зі Словом Божим.
it lines up with the word. He said, will you do that for me?
Бог запитав, чи ти зробиш це для мене?
I said, of course.
Я відповів, звісно.
Of course.
Звісно, зроблю.
At the time he said that, my body was so full of pain because of what had happened to me back there in two thousand four, when that disc ruptured in my back.
Тоді, коли він сказав це, моє тіло зазнавало болю через те, що сталося зі мною у дві тисячі четвертому році, коли в моїй спині розірвався диск.
Uh, I had a muscle spasm in my back.
В мене була жахлива м'язова судома в спині.
Awful. And I won't go into all that, but, and that pain just stayed in there, just stayed.
Я не вдаватимусь в подробиці, але та біль була тривалою. Вона залишалась в мені. Однак з плином часу, завдяки вірі в Бога та іншим речам, вона значно знизилась, але нікуди не поділась.
But over a period of time, I just believed God and, and, and so forth. A whole lot less than what it had been. But it
І я сказав,
And uh, I said, well, we, you've heard me talk about it.
ви вже чули, як я розповідав про це. Ми обговорили це, і я сказав, так, Господи, я зроблю це.
I said, yes, sir, I'll do it. That's,
Я складаю з тобою завіт.
I am covenant with you. So I consider not my own body now, eighty-three years old,
Тому я не зважаю на своє вісімдесятисемирічне тіло,
Амінь.
but I only consider what he promised me.
а думаю лише про те, що пообіцяв мені Бог.
He promised me a hundred.
Амінь.
А Він пообіцяв мені сто двадцять років.
And now I'm, I'm totally compassionate.
І тепер я повністю вільний від болю.
And, and I work out hard and it changed my entire life.
Я багато тренуюсь, і це змінило все моє життя.
That one covenant move.
І лише один цей крок. Грегу.
Because, Greg, because I'm, I'm very, very, very covenant aware.
Я просто думаю категоріями завіту. Навіть коли йдеться про медицину.
Even when medical science,
Саме так, бо були деякі речі,
and it is, because there, there was uh, some things that, that uh, brought about a major change,
які привели до серйозних змін. І це чудово. Але я розчиняю все це вірою. Я розчиняю все це вірою.
and it was wonderful. Mm-hmm.
But all of that,
У всіх сферах. І я запитав Господа, може мені не робити це, а просто покладатись на твій завіт?
I mean, faith, whatever it is. And I asked the Lord, I said, shall I, shall I not go do that?
Я не проти,
And, and, and just stand on your covenant?
бо я отримую це.
It's fine with me, 'cause I'll get there.
Він сказав, ні, не треба.
No, he said, don't do that. He said, I, I provided this, I provided that, that.
Я дав це. Я дав тобі цю людину.
You never knew, you didn't know him until
Ще кілька тижнів тому ви з ним не були знайомі. Це я привів його до тебе.
And he said, I provided. I set him up for you.
Тому виконуй це.
Ось так.
Ось так.
Я думав про те, що ви сказали вчора. Ви говорили про різницю між тим, щоб знати щось в голові, і тим, щоб бути цілком впевненим у цьому.
Так.
Отже, Авраам праведний, тому що Бог сказав, що він праведний. Біблія також каже нам, що Лот, його родич, теж був праведним. Всього двадцять чотири години відділяють Лота від знищення його міста. Він взагалі не помічає цього, однак Біблія називає його праведним, а він не знав. Він не дійшов до такого ж стану, що й Авраам, тобто він не був цілком впевненим. Він продовжував значною мірою керуватися відчуттями. І Бог через завіт сходить і каже: зачекайте, ми не можемо цього зробити, нам потрібно буде поговорити з нашим другом Авраамом. І Авраам починає вести з Богом перемовини. Якщо там буде п'ятдесят, сорок чи тридцять праведників, чи збережеш ти їх? І це те, що він зробив з вами. Він вів з вами перемовини.
Так.
Якийсь час.
You don't have to do this.
Тобі не обов'язково це робити?
Він сказав, я вже знав, що доживу до дев'яноста двох
You know, I already knew I lived
Так.
років.
because of an experience that I had with it.
Через той досвід, який я мав з ним, я просто прийняв це.
And uh, I just settled that and was happy with that.
І Бог сказав, тобі не обов'язково це робити.
And, uh, and, and he said, he said,
Ти можеш просто дожити до дев'яноста двох років, якщо хочеш.
ninety-two if you want to. And he said, everything will be all right.
Так теж буде добре.
Він зробив з вами те саме, що й з Авраамом,
That's what he was doing with you, like he did with Abraham,
Так.
бо ви його друг.
because you're his friend. That's right.
Так.
З великої літери.
And so as a result of that, he's negotiating with you.
І саме тому він розмовляв з вами.
Now, if you want to do this,
Так.
Якщо ти хочеш це зробити, то я з тобою.
Now, I'm with you. Think about it like this.
Замисліться над цим.
I'm his son,
Я його син, виріс, і тепер я працюю разом з ним.
that I grew up, and now I'm in business with him. Mm-hmm. I got born again.
Я народився згори, і я навіть гадки не мав, що я хочу.
I didn't know what I wanted. <laughs> I was still flying airplanes and, and, and tried to get away with that for, and did for a while.
Я продовжував пілотувати літаки і намагався вийти сухим з води. І якийсь час мені це вдавалося.
That's all I had.
Це все, чим я займався.
But that commercial ticket got me into the right seat of Oral Roberts' airplane and created a, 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 a,
Але мій досвід комерційних перельотів дозволив мені сісти праворуч капітана літака Орала Робертса і розвинути з ним чудове спілкування,
a sweet place with him that lasted until he at And um, I, I just, but as it began to grow and develop,
яке тривало, аж доки він не відійшов на небеса до Господа, коли йому було за дев'яносто. Потім це почало рости і розвиватися. І я, як Кеннет Хейген, прийшов до того,
and you come to that place where Kenneth Hagin
що постійно розмовляв з Богом. Ви розмовляєте з ним про те, куди вам сьогодні вранці піти, в якому напрямку краще рухатися, в тому чи в цьому.
up where you're going, what about going this way, being sensitive to listen to him.
Ви стаєте чутливими, щоб прислухатися до нього.
Він робив це постійно.
Так.
І якщо ви були поруч з братом Хейгеном, ви знаєте, що він робив це постійно.
Постійно.
Я думав про це. Ісус встановив з нами цей завіт. Ми знаємо його під назвою причастя.
We talked about that in previous broadcasts.
Ми говорили про це на попередніх передачах, але насправді все почалося з Авраама.
But it really started with, with Abraham.
Це почалось у Бутті чотирнадцять вісімнадцять, перша згадка про хліб та вино, коли Мелхіседек, тут ми виходимо із
That, that started in Genesis fourteen and verse eighteen, the first mention of bread and wine, where Melchizedek, here we come out of
Так.
завіту Ноя.
Noah, he's one of the
Так.
Він один з тих, хто вижили, Сим.
survivors, that is Shem,
Так.
Це Сим виходить на зустріч Аврааму і зустрічає його в Єрусалимі, який у той час називався Салемом.
comes out of there and he meets in Jerusalem, which was called Salem at the time. And Christian theology teaches that that man was a type of Christ, and some think it was no, I believe it, it was Shem.
Християнське богослов'я навчає, що цей чоловік є прообразом Христа, і деякі вважають, що це був Христос. Я вважаю, що це був Сим.
That line of that covenant.
Це риса того завіту.
Грегу.
Yes, sir.
Так, сер.
У євреїв це записано.
Yes, sir.
Так.
Бо я дізнався це з Хумаша.
Yes, sir.
Так, так, сер.
You're right.
Ви праві.
And that's why I believe what I
І саме тому я вірю у те, у що я вірю.
Так, бо ти більшою частиною єврей, правильно?
Так, і те, і друге правда.
Both are correct. He is a type,
Він прообраз.
Так.
but he, he is he is Shem of Noah.
Він Сим, син Ноя.
So that event, the moment that bread, here's the thing that you need to tie it together, the pieces together.
І тієї миті хліб, вам потрібно з'єднати це все докупи. Тієї миті, коли Мелхіседек вийшов з хлібом і вином, або з хлібом та соком, він визначив Єрусалим як місце завіту.
The moment that bread and wine happened, the juice and the, the bread with Melchizedek, that marked Jerusalem as a covenant.
Так і було. Так.
That city. Now David is gonna step into that.
Це місто. Потім до нього увійде Давид, потім до нього увійде Ісус і поставить цей завіт зі своїми учнями у тому ж самому місці.
Now Jesus is gonna step into that and establish this covenant with the disciples.
І один з ключів до цього, один з ключів до цього – це Мелхиседек, що означало мер Салиму або майбутнього Єрусалиму.
Так.
І він носив туніку,
Мелхіседек.
або це навіть була не туніка, а щось схоже на намисто, яке говорило про те, ким він був. Це був знак, який вказував на його владу. І Мелхиседек сказав: «Благословенний Авраам від Бога Всевишнього, володаря неба та землі».
Так. Так.
Він назвав його володарем неба та землі, бо він був в завіті.
Так.
І Авраам сказав тому царю. Він сказав: «Я підіймаю руку мою до Бога, щоб ніхто не сказав, що хтось збагатив Авраама, окрім Бога Всевишнього». Я додав це, бо Авраам був у завіті з Богом, розумієте?
Так.
Він знав, що він багатий ще до того, як став багатим. В цьому сутність цього завіту.
Щоразу, коли ви приймаєте причастя, ось воно.
And every time you take communion, there it is.
Щоразу, приймаючи причастя, я кажу, щоб ніхто ніколи не сказав, що хтось збагатив Кеннета Коупленда, окрім Всевишнього Бога. Бо я був такий бідний, що далі було нікуди.
Так.
When I partake of
Коли я приймаю причастя, і ви можете зробити це в неділю у церкві або сьогодні у себе вдома, фактично вам слід це зробити.
do that this Sunday, you can do it in your house today. Yeah. As a matter of fact, you should.
Так, правильно.
Uh, when you partake of communion, everything Jesus was, you're partaking of, of who he is and what he became.
Коли ви приймаєте причастя, ви стаєте учасниками всього того, ким був Ісус, ким Він є і ким Він став.
The great exchange happened.
Стався великий обмін. Він взяв на себе всі мої хвороби і все моє сміття.
He took all of my sickness and my junk on himself, became that.
Він став цим. Бог засудив його, і він більше не сердиться на мене.
God judged him, and he's not mad at me anymore. I live in peace with the Father because of the blood of Jesus.
Я живу у мирі з Отцем завдяки крові Ісуса. І в цьому є елемент майбутнього.
And there's a future element to it.
Він сказав, віднині я не питиму від плоду цього виноградного аж до того дня, коли робитиму це разом з вами у моєму царстві.
When he said, I will not, I won't partake of this again until I do it with you in my kingdom.
Peace on earth,
На землі мир,
Mm-hmm.
до людей благовоління.
goodwill toward men.
Mm-hmm.
Жертва викуплення вже була на землі.
It's over.
Тому війна завершилась.
It's over.
Війна завершилась.
Between heaven and earth.
Війна між небом та землею завершилась. І Господь може сказати, гаразд, слава Богу, це зроблено.
І тепер ми посланці цього завіту.
And so now we are messengers of that covenant.
Так.
Not in our own authority.
Не у своїй владі був один посланець завіту, і це Ісус.
We, there was one messenger of the covenant, that's Jesus. But we now have his the same anointing.
Але у нас тепер є те саме помазання, що й у нього.
Грегу, давай розглянемо це.
Okay, the same
Я хочу почути про це
Гаразд.
Spirit that raised
більше.
Той самий Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, зараз живе в мені.
Jesus from the dead now dwells in you. Okay, so we are living in a time of fulfillment of the previous covenants, not total fulfillment.
Отже, ми живемо у час виконання попередніх завітів, але не повного виконання.
There's some things that were spoken of in the first covenant that are yet to be done, that will involve Israel, will involve Daniel, some of the things that are saying that the Antichrist, uh, those things.
Є деякі речі, про які говорилось у Першому завіті, але вони ще мають статися, і це стосується Ізраїля. Про це писав Даниїл, Антихрист і всі ці речі. Тобто ще не все сповнилось.
So it's not totally fulfilled, but it's...
І все це Старий Завіт.
And all of, all of that is still old covenant.
Так.
Absolutely.
All of that old tribulation thing, that is all
Всі ці скорботи – це також Старий Завіт.
Yes, sir.
Так, сер.
Yes, sir. And so a lot of what Jesus was preaching, like on the Mount of Beatitudes, he's talking to them about a future time during the Messianic reign.
Так, сер. І тому багато з того, про що проповідував Ісус, наприклад, у проповіді на горі, Він говорив їм про майбутні часи, які прийдуть під час царювання Месії.
A lot of people don't realize that.
Багато людей не усвідомлюють цього.
When he said, thy kingdom come, thy will be done, that prayer, that prayer has been answered.
Він молився, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І ця молитва вже отримала відповідь.
Так. Вона
So,
Вона сповнилась повністю.
сповнилась повністю.
totally. So he's fulfilling and esta- abolishing temporal elements of the covenant and establish, establishing an everlasting covenant.
Отже, він виконує і усуває тимчасові елементи завіту і встановлює вічний завіт. Що я маю під цим на увазі?
So what do I mean by that? Certain things in the old covenant were temporary.
Деякі речі у Старому Завіті були тимчасовими.
For example, our exclusion, because we're not Jewish.
Наприклад, наше виключення, бо ми не євреї.
Mm-hmm.
Ми не є природним насінням Авраама, але з цим покінчено.
Natural seed of Abraham. Well, that's been done away with.
І тепер, оскільки ми у Христі, нема ні юдея, ні грека, ні раба, ні вільного, ні чоловіка, ні жінки.
Now, because we're in Christ, there's neither Jew nor Greek, bond or free, male or female. There's no more, he doesn't have distinctions.
Більше нема жодних відмінностей і розділень.
He doesn't have distinctions of races.
Нема розділень за расами чи групами людей.
Служіння Духа Святого і ангелів є зараз вічним на землі.
The ministry of the Holy Spirit and the angels now is an everlasting one in the earth.
Вони повернулись на землю.
They're back in the earth.
Цього не було у першому завіті.
That wasn't available in the first covenant.
Дух Святий міг сходити на когось, на священника чи царя, але не оселявся в них.
The Holy Spirit could come on someone, a priest or a king, but not indwell them. That changed everything for Lucifer.
Для Люцифера це все змінило. В день П'ятидесятниці раптом їх стало сто двадцять,
On the day of Pentecost, all of a sudden,
а до кінця дня три тисячі.
there's a hundred and twenty and then three thousand by the end of the day.
Всі вони такі самі, як Ісус.
And they're all just like Jesus.
І всі вони такі самі, як Ісус.
І це зруйнувало все, що він робив протягом тисячоліть. Людина отримала це прямо на таці. І це буквально пошматувало дьявола.
He didn't know what happened
Він взагалі не знав, що сталося.
Так.
at all.
Це було сховане від нього.
Так, це було сховано від нього.
Exactly, it was hidden from him. So there were some smaller covenants in that first covenant that were only for Israel.
І у першому завіті було кілька менших завітів, призначених лише для Ізраїля.
Example being the land covenant,
Прикладом є земельний
Так.
right? That's your land.
завіт, який говорив про те, що це ваша земля, це не моя земля, це їхня земля.
It's not my land. That's, that's their land, and they should never give an inch of it away.
І вони ніколи не повинні віддавати жодної крихти цієї землі.
So here's the thing. Born of a virgin, seed of a woman, promised seed of Abraham, Isaac, and Jacob, the seed of the house of David, the, uh, the son of David.
Отже, народжене від діви, насіння жінки, обіцяне насіння Авраама, Ісаака та Якова, насіння дому Давида, син Давидів – це все про посланця цього завіту.
That's all the messenger of the covenant. Those things have all been fulfilled.
Все це сповнилось.
Malachi chapter three, I want to show you.
Третій розділ Малахії. Зараз я вам дещо покажу.
Malachi chapter three.
Третій розділ Малахії.
Відкрийте Євангелію від Матвія і зверніть ліворуч.
Так.
Absolutely.
Вірно. Ось я, погляньте на це.
Behold, I will, now look at this. Behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me.
Ось я посилаю свого ангела або посланця, і він приготує дорогу перед обличчям моїм.
And the Lord whom you seek.
І Господом, якого ви шукаєте, є посланець, який прийде перед Ісусом.
So there's, there's the messenger that will come before Jesus, but listen to this. The Lord whom you seek shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant.
Але послухайте, і раптово прийде до храму свого Господь, якого ви шукаєте, і ангел або посланець завіту. Це Ісус, якого ви жадаєте.
That's Jesus. Mm-hmm. Whom you delight in. Behold, he shall come, saith the Lord of hosts.
Ось він іде, говорить Господь Саваот.
Now, if you go over to Romans chapter fifteen, verse four,
А тепер відкрийте п'ятнадцятий розділ послання до римлян, четвертий вірш.
where whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the Scriptures might have hope.
А все, що давніше було написане, написане нам на науку, щоб терпінням і втіхою з Писання ми мали надію.
Now, what things were written aforetime?
А що було написано раніше?
The first, the First Testament.
Перший завіт.
Так.
Jesus never preached the message out of Second Corinthians.
Ісус ніколи не проповідував з другого послання до Коринтян.
It wasn't there.
Його ще не існувало.
So when he opened the Scriptures and talked about himself, it was the first covenant, First Testament.
Тому, коли він відкрив Писання і говорив про себе, то це був перший завіт.
Правильно.
Коли Павло відкривав Писання, коли Петро відкривав Писання, то що це було?
When Paul opened the Scriptures, when Peter opened the Scriptures, where, where did it coming from? Because they all talk about, and some of them allude to our day even.
Бо всі вони говорять, а деякі навіть натякають на наші дні.
Let's, let me go on down here.
І далі подивіться восьмий вірш.
Look at verse eight.
Я розумію те, що Ісус Христос зробився служителем для обрізаних заради істини Божої, щоб сповнити обіцяне батькам, а для язичників
Now I say that Jesus Christ was a minister of the circumcision for the truth of God, to confirm the promises made unto the fathers, and that the Gentiles might glorify God for his hesed, his mercy.
з хеседу або з милості, щоб славили Бога.
Mm-hmm. As it is written, for this cause I will profess to thee among the Gentiles and sing unto thy name.
Як написано, за те буду славити тебе між поганими і співатиму імені Твоєму. І в десятому вірші ми знову читаємо «Тіштесь, погани, з народом Його».
And then verse ten tells us, it again says, rejoice, you Gentiles, with his people. We've been grafted in to this covenant by the messenger of the covenant, Jesus.
Ми були прищеплені до цього завіту посланцем завіту Ісусом.
І коли він прийшов на землю, вся планета раділа.
And when he came into the earth, the, the whole planet rejoiced.
Ангели раділи.
The <laughs> angels rejoiced.
Люди приходили побачити його і називали його царем.
People came to see him and called him king. So this new covenant for Jew and Gentile alike is one person, and his name is Jesus.
Тому цей новий завіт, як для євреїв, так і для язичників, це одна особистість. І його ім'я Ісус.
Mm. That's my access point.
Це моя точка доступу, це сповнення всіх інших завітів.
That's the fulfillment of all of these other covenants.
Все це здійснилось у ньому.
It's all done in him. Now, some of them haven't been fulfilled yet.
Але деякі з них поки що не здійснились. Він повернеться і встановить своє царство.
He will return and set up his kingdom. And they tried and tried and tried, Brother Copeland, to get him to do that the entire time he was in the earth in his ministry, and he wouldn't do it.
І вони намагались, намагались і намагались, брате Коупленд, підштовхнути Ісуса до цього весь час, поки він був на землі під час свого служіння, але він цього не зробив.
Um, they tried to force him to do it one time, and he would always withdraw because he knew something that everybody else didn't know.
Якось вони спробували змусити його зробити це, але Ісус завжди відходив, бо він знав щось, чого не знали всі інші. Мав настати час, коли всі ці люди, у яких не було завіту і сили, так він не був би їхнім Богом, бо він прийшов для всієї землі.
There had to come a time when these people that didn't have a covenant and strength, he wouldn't have been God, because he came to the whole earth. For God so loved the world.
Бо так полюбив Бог світ. Ми були
We were the
Так.
людьми із світу.
people of the world. He had to find a way to bring them in.
Йому потрібно було знайти спосіб, як привести їх.
Я хочу тут дещо додати.
I want to inject something right here. The wisdom of God
Мудрість Божу видно в серцях і розумі наших прапрабатьків,
into our, into the hearts and minds of our forefathers, our, uh, the ones who set this nation up.
тих, хто заснував цю країну.
Mm. They wrote the Constitution and the Bill of Rights in such a way that with the heart
Вони написали Конституцію та збірник прав з наміром знищити рабство.
that it would do away with slavery.
І там написано,
Так.
That all men are created equal.
що всі люди створені рівними. Вони справді вірили, що це допоможе.
They really believed it. Well, it eventually it did.
Врешті так і сталося.
But the, the thing that hadn't happened, that hadn't happened until Rosa Parks, bless her heart, had been free,
Але це не сталося доти, доки Роза Паркс, нехай Бог благословить її, не стала вільною.
had been free
Хоча вона стала вільною,
since Abraham Lincoln, the first Republican, wrote the Emancipation.
коли Авраам Лінкольн, перший республіканець, написав прокламацію про звільнення рабів.
But nothing happened.
Але нічого не сталося б без відповідних
Так.
And then it started unraveling, right?
дій. І потім все почало розвиватись.
It started unraveling.
Все розвивалось більше і більше. Амінь.
Наші батьки-засновники, про яких ви згадали, намагалися звільнитись від рабства ще тоді, як ми стали країною. Пенсильванія і Нью-Йорк проголосували за це, але король Англії наклав вето.
Безумовно.
Він сказав, ви не можете цього зробити.
І наш час вичерпано.
Вичерпано.
До зустрічі завтра. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Отже, пані та панове, ви посланці вашого завіту зцілення. Обітниці у вашому завіті зцілення належать вам, але ви можете ділитися ними з іншими людьми. Однак вам слід пам'ятати, що Ісус – ваша точка доступу. Це означає, що те саме помазання, яке було на ньому, є і на вас, щоб служити зціленням іншим людям. Просто дозвольте силі Духа Святого допомагати вам досягати загублених і тих людей, які страждають, і які знаходяться поруч з вами, і підтримайте свою віру відповідними діями. Ставайте цілком впевненими в своєму серці, в обітницях вашого завіту і несіть їх до світу, який оточує вас. Ми пропонуємо вам сьогодні наші безкоштовні видання. Читаючи їх, ви побачите, що Слово Боже наповнене обітницями про зцілення, і вони призначені для вас. І вимагається час, щоб оновити свій розум місцями Писання про зцілення, а потім дозволити Слову Божому привести вас до повного здоров'я та добробуту. Хороша новина у тому, що Ісус – ваш цілитель, ваш великий лікар. Це воля Божа, щоб ви були зцілені. Амінь. Візьміть це і станьте служителями цього. Послужіть цим своїй сім'ї, щоб вони могли розвивати свою віру у зцілення, цілісність, довголіття і силу. Вам будуть корисні ці матеріали. Замовте їх для себе, а також заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а і, зайшовши на нього, обов'язково завантажте тези передач цього тижня, на якому брат Коупленд і професор Грег Стівенс навчають про завіт. Прямо зараз вони знаходяться у процесі всебічного дослідження Слова Божого, і у вас будуть всі ці тези. Це вчення є чудовим фундаментальним дослідженням, яке допоможе вам зростати у вашому спілкуванні та стосунках з Богом і Його Словом. І ви, імовірно, захочете повернутись до нього протягом року. Тому завантажте ці тези з нашого сайту у розділі «Медіа». Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.